Добрий день. Ну, я взагалі так скажу, що я не звик, е, в принципі, незалежним людям щось розказувати про себе. Ну, мені, мені завжди буде страшно, я то точно знаю. Е, але це здоровий страх, я взагалі люблю той страх. Е, він мене підпитує, я не знаю, йти далі, типу, розказувати, ділитись опитом своїм, який в мене був в житті. І я даже можу даже посміхатись зараз вообще останнім часом, коли я щось розказую про себе, ну бо е, мені не жалко, певно, за своє минуле, яке в мене було. Я навіть вдячний Богу, що я можу стояти тут, а не десь в другому місці. Е, Я розкажу про себе, мене звати Ваня, е, мені вісімнадцять років, я сьогодні чистий е, один рік, два тижні і один день. Е, е, Мені, мені взагалі нелегко, типу, дається оце все. Я проходив тут реабілітацію, але я зривався після реабілітації. Я проходив ще одну реабілітацію, я теж зривався після тої реабілітації, але е, останній раз мені вже настільки було тяжко, що мене, я ходив по вулиці, мене аж боліли кістки, коротше. Я, я відчував, що я духовно мертвий тип, я взагалі мертвий був. Я відчував, то, що я просто ходжу, я існую і я нічого не бачу. Я несу тільки біль людям, які біля мене, які зі мною, які навіть хочуть мені допомогти, і все одно несу їм біль, бо то, що в мене мої очі безумні завжди були. Тобто я завжди крав, я завжди маніпулював, е, я навіть старався робити то кожен день, щоб знайти собі, ну, наркотики. Е, вони для мене були, я не знаю, я без них просто вже не міг існувати взагалі ніяк. Ні фізично, ні, ну, ніяк просто. Я точно то пам'ятаю, бо я, я не дуже довго вживав, я вживав з дванадцяти років наркотики, в принципі. Е, ну, е, щоб поміняти своє життя, мені треба було, ну, достатньо, в принципі. Я б не сказав зараз, що я багато чистий, да, але з кожною своєю чистотою до мене приходить усвідомлення, що я можу вмерти, і мені страшно від того. Е, страх перед смертю. Е, мені хочеться жити кожен день. Е, я, я останнім часом так знайшов контакт з собою, я можу бути сам собою і ходити десь сам собою. Я відчуваю Бога, я відчуваю, як Він мені показує, що мені треба робити. Ну, е, я даже, це для мене якісь виклики, нові місії, задачі. Да? Я, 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 я можу розказувати, в принципі, як я вживав наркотики, але я не знаю, чи комусь то цікаво, як я вживав наркотики, який я був нещасний, як я страждав від того. І просто зараз в моєму житті є програма анонімних наркоманів, яка не дає мені страждати, бо в мене зараз не стоїть проблема там в наркотиках, ну я їх не вживаю рік часу і мені не хочеться їх вживати. Просто е, питання в тому, як мені жити без них далі. Чи зможу я жити далі? Е, я знаю, що в мене є один чистий день і все.
І він мені дає поняти, що, ну, що, чувак, один чистий день. Всього лиш один раз мені треба позвонити до товариша, який страдає, встати зранку, прочитати медитацію і помолитися. І я знаю, що я буду чистий. Е, я знаю точно, що я, ну, я не можу, я хочу багато чого вже, типу, я хочу багато вже цілей там, і так далі. Да? Але е, до сих пір моє життя, в принципі, неуправляєме буває. Да? Е, я до сих пір буваю безумний і мої поступки не завжди класні, але я знаю, що в мене є Бог, і я йому довіряю. Бо я, чесно сказати, я говорю, як є, що я недавно його відчув, може місяця два назад, коли мені вже було больно опять, я відчув ту боль, коли, ну, практично те саме, що в наркотиках. І якось, я не знаю, мені потім, я щось думаю, ну, там говорять, молитися, молитися, бо я до того ставився, ну так, чесно, не, не дуже завжди класно там. Мені не хотілося того робити, у мене така зверхність до того була завжди, я точно то пам'ятаю, я то не скриваю, в принципі. Але мені тоді було боляче. Я, я опять хотів вживати наркотики, але я прийшов і е, опять же на групу, і мені стало, в принципі, легко, типу, да. Е, я так розказав зараз, що в мене відбувається в житті. Я, я вдячний Богу за сьогоднішній день і взагалі я радий, я щасливий. Я можу сказати, що я щасливий дуже. Я щасливий, бо я не вживаю наркотики, і я тут стою. Де би я би не був, але головне, що я не в наркотиках. Типу, і це для мене дуже багато чого значить. Бо е, я точно знаю, що е, полочка наркотиків – це пустота. Я точно знаю, що тільки свою пустоту я можу е, типу, як закинути туди тільки духовні справи. І в мене не завжди виходить бути духовним. Не завжди. Я не завжди вмію то робити. У мене не виходить, я все життя крав і брехав, і, і, і бив, і забирав. Але я точно знаю, що тільки то може мене наповнити. Да? Ем, мені до сих пір боляче за себе і за свої поступки, там перед домом, там я приїжджаю додому, і мені завжди боляче, в принципі, дивитися на маму, на брата. Я бачу, що вони покалічені мною точно. Але що я можу зробити, це лишатись чистим далі. Все, лишатись чистим кожен день і дякувати за те, що я чистий. Ну, бо якби не Бог і не програма, не німі наркомани, я не знаю, де би я зараз був. Я не знаю, чи я би стояв, бо останній мій зрив, він, він кінчився реанімацією, і я встав, я навіть не зрозумів, що я там роблю. Типу, ну, мене забрали. Я пам'ятаю, що мене занесли кудись, потім я встав вже в лікарню. Я подивився на себе в зеркало, я себе не впізнав, і мені стало страшно. Мене боліли кістки, мене боліло все просто. Я, я не хотів на себе дивитись, мені було дуже страшно на себе дивитися. Я настільки погано виглядав, що я був аж чорний такий, коротше, такий. На мене, я взагалі ходив по вулиці, на мене люди пальцями показували. Вони казали: ого, що ти за тип такий страшний йде. Ну, я настільки воняв, і від мене та духовна гниль, фізично, фізично то понятно, що я вже я вмирав, типу, то понятно. А от духовна та гниль, вона взагалі, вона від мене, від мене її було чути за кілометр. Тобто, ну, видно, що йде наркоман по вулиці, ну, видно зразу, що йде наркоман, от такий, як я, ну, Я був настільки кончений, що мені було страшно зайти в магазин купити сигарети, бо мені їх навіть не продавали, сказали, йди звідси, чуєш ти, ти погано виглядаєш. А зараз я взагалі, зараз я спілкуюся з людьми, я, я відчуваю е, потрібність свою в людях. Тобто, ну, я відчуваю, що мене хочуть бачити, до мене дзвонять, зі мною спілкуються, і це для мене взагалі страшно, бо, ну, бо робота, там, матеріальні речі там, і так далі, то, то для мене не дуже важливо, але в принципі це теж, ну, важливо, да? Але ото, що мене хочуть бачити, до мене дзвонять, і не дзвонять, чуєш ти де взагалі, ну, там, і так далі, такі питання. Да. Мені класно від того, що е, просто мій, мій досвід показує, що можна жити без наркотиків і радуватися життю точно. Ну, бо раніше я, я раніше, коли їхав завжди на реабілітацію, казав, слухайте, ви що, смішні чи що? Як я буду жити без того? Я не бачу себе без того взагалі ніяк. Ну, я не, не можу існувати без наркотиків, це, це моє, я, я, я говорив завжди, я і тут на реабілітацію говорив, що я умру по-любому е, від наркозависимості десь в підвалі, і це моя мрія, типу. Е, ну, але зараз я не рахую, бо я побачив смерть і знаю, що це таке. То, тобто я знаю, що е, ті люди, які бачили смерть, вони будуть приходити в ту комнату. Я, я називаю, е, я, я буває не дуже люблю ту комнату, бо тут тих чотири стіни, але в тих чотирьох стінах я можу побачити тільки себе і як я взагалі реагую на це життя, як я живу. Свою якість життя. В принципі, бо я, я так не знаю, я так вирішив розказати, типу, не так, як я вживав, там, як в мене було, ну, бо це все понятно, всі, напевно, знають, як живе наркоман. Ну, він краде і все, а як я живу зараз, як мені, як мені, як я зараз справляюсь з собою, чи що я роблю взагалі. Е, буває тяжко, але я знаю точно, що то, ну, моя хвора голова, ну, я вже свою хворобу бачу, вже з нею спілкуюся, я вже так з нею як з другом, типу, то вже мій друг, типу, і мені комфортно даже вже з нею стало. Я вже навіть не заперечую того, що я наркоман, я можу то говорити всім, я, я наркозалежний, типу, я залежний від наркотиків, але зараз нема проблем з вживанням, типу, і все. І так само і з Богом я можу йти і говорити. Я недавно був на річці, я почав медитувати, коротше, ну, так, бо то, що знаходиться той контакт з собою, типу, то, що ти можеш сам з собою бути, я кажу, я кажу, я, я з ним спілкуюся реально як з другом, і це, ну, це моя концепція, я бачу його як свого друга, в принципі, бо він мене завжди спасав, мене такий один товариш мене спасав, і Бог мене теж завжди спасав, я його відчуваю, він мене спасав. І зараз він мені спасає і каже, чуєш, чувак, та ти не туди йдеш, тобі туди не треба. Ну, і я бачу, як люди там попадаються, мені говорять, але деколи я, ну, не можу переручити своє життя і, і ну, на Бога, і волю свою туди. У мене не виходить, ну, бо то, що моя сущність мені говорить, слухай, чувак, та ти, ну, взагалі, типу, от ти слухаєш, роби, як ти знаєш. І в мене виходить проблема від того. А потім він мені показує, слухай, давай, коротше, нахуй, ну, тепер роздупляйся, бо то, що вже пізно може бути, в принципі, ну, бо там почнуться і долги, і ще щось нове, і ще щось, і воно так може бути, і воно так завжди в мене, в принципі, було.
Коли я не слухаюся, типу, ну, я буваю нечемний дуже часто. У мене буває таке. І я це не скриваю вже, що я зараз нечемний. Мені раніше було тяжко говорити про те, що я нечемний взагалі. А зараз, в принципі, ну, я відкрито про то говорю, і це точно, що моє життя помінялося. Я, я навіть радий від того, що я гарно вдітий, і від мене не воняє, як було раніше, там, як було рік назад. Типу. Ну, що мені було стидно зайти в магазин і купити сигарети там, або ще щось. Так? А зараз я нормально виглядаю і я щасливий. Все. Дякую.